Всім привіт! Презентую вам лот карнавальні костюми. Уцінка. Є невеличкі забруднення. Костюми для дівчаток з розміром сто двадцять два сто двадцять вісім буде дві одиниці. Та з розміром сто тридцять чотири сто сорок буде теж дві одиниці. Костюми для хлопчиків від чотирьох до шести років одна одиниця. сто двадцять два сто двадцять вісім одна одиниця та з розміром сто тридцять чотири сто сорок буде дві одиниці. Всього в лоті вісім одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту сімсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці дев'яносто одна гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.